Поранена жінка, пошкоджені будинки.
Страшно, важко, ну пережити можна, бо всі живі.
Російські терористи знову гатять по житловим кварталам Херсона. Новітні технології у лікуванні та реабілітації.
Це унікальна технологія, яка дозволяє виробити протез за дев'яносто - сто двадцять хвилин.
Німецькі благодійники допоможуть відкрити центр протезування у Миколаєві. Два тижні на Закарпатті.
Дітям всім подобається, вони всі задоволені, відпочивають, просяться іще.
Юні жителі Заводського району поїхали на відпочинок до гірського табору. Сьогодні середа, сьоме серпня, і у нас для вас є новини. Телеканал «Март» продовжує щодня інформувати громаду про головні події доби. У студії працює Вікторія Панченко і одразу до новин. Минулої ночі силами протиповітряної оборони на Миколаївщині знищено чотирнадцять російських шахедів. Внаслідок падіння уламків виникло дві пожежі на відкритих територіях у Миколаївському та Баштанському районах, які були оперативно ліквідовані вогнеборцями. Всього ж протягом ночі наші захисники виявили та знищили всі тридцять ударних безпілотників, якими окупанти атакували територію України. Також повідомляється, що шостого серпня о двадцятій сорок ворог вдарив по акваторії Куцурубської громади еф пі ві-дроном. А вже сьогодні вранці рашисти спрямували еф пі ві-дрон по місту Очаків, внаслідок чого на відкритій території виникла пожежа сухої трави. Постраждалих немає, повідомили в обласній військовій адміністрації. В ніч на сьоме серпня армія ер еф з тимчасово окупованого лівого берега Дніпра вкрила щільним вогнем центр сусіднього Херсона. Дісталося корабельному району міста. Наслідки чергової підступної атаки – поранена жінка, кілька пожеж, пошкоджені приватні будинки та багатоповерхівки. Жителі останніх сьогодні зранку приходили до тями після пережитого.
Ні, ні, ні вікон, нічого нема. Ні, кухня, спальня, зала, усе нема.
Чоловік тільки зайшов на вулицю, з вулиці і через дві хвилини тільки сідає за комп'ютер і якраз прильот.
Пам'ятка, куди вам треба звернутися. Поліція, я так розумію, у вас уже була. Ви чекаєте, коли вони вам нададуть витяг, акт обстеження, дзвоните до корабельної райради, приходять, вам роблять акт обстеження, і потім з документами, з паспортом, з кодом, документ на право власності і з цим витягом і актом ви звертаєтеся на грошову допомогу при пошкодженні майна, житла.
А я якраз до нього звертаюся, добре, що була в коридорі. Оце ж якраз з тої сторони, де ось дивіться, якраз ритвини і так далі, я була. Це, це просто неймовірно. Звук такий був, що у мене вчителька із Шуменського каже, там чутно було, уявіть собі. Ну, страшно, важко, ну пережити можна, бо всі живі, все.
А, і ось
Херсонські ДСНСники показали сьогодні зворушливі кадри порятунку котячої родини після нічного обстрілу.
Давай их начинаем доставать себе, а потом будем слухать.
Ворожий снаряд спричинив пожежу на приватному подвір'ї. Після її ліквідації надзвичайники почули нявчання в підвалі зруйнованої будівлі. З-під завалів вони обережно відкопали чотирьох кошенят та передали їх матусі кішці, яка знаходилася поряд.
Головне управління розвідки сьогодні поширило відео операції, проведеної спецпризначенцями підрозділу «Артан» та Очаківського морського центру ГУР. За повідомленням, вночі шостого серпня десантна група висадилась на Тендрівській косі та знищила ворожу броньовану техніку, комплекс РЕБ противника та зруйнувала фортифікації росіян. Загарбники зазнали втрат серед особового складу. У ГУР наголосили, що бійці виконали завдання, зокрема й секретну його частину, і відійшли без втрат. Розвідка додає, що це не перший успішний захід спецпризначенців ГУР на окупованій росіянами Тендрівській косі. Нагадаємо, Тендрівська коса – це вузький острів завдовжки близько шістдесяти п'яти кілометрів та завширшки до двох кілометрів, розташований у північній частині Чорного моря біля берегів Херсонської області. Ес Бе У та Нацполіція затримали тридцятидворічного одеського фітнес-тренера, який за завданням Еф Ес Бе підпалював військові авто у Києві, Дніпрі та Одесі. У цих містах фігурант протягом декількох днів намагався знищити шість транспортних засобів Сил оборони. Задокументовано, як зловмисник підпалив автівку Зе Ес У в Києві. Для цього він прибув до столиці, де не одну добу орендував квартиру. Після виявлення потенційної цілі та її погодження з російським куратором, агент придбав легкозаймисту рідину. Маскуючись під темним одягом та капелюхом, він прибув вночі до припаркованого військового авто, підпалив його та відзняв загоряння на камеру свого телефону. Наразі зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує до восьми років тюрми. У Миколаєві працюють над створенням сучасного центру протезування. Для цього до однієї з лікарень завітали партнери з Німеччини, котрі допоможуть у підготовці місцевих медиків. У якості демонстрації кільком пацієнтам виготовили протези для нижніх кінцівок. Які технологічні особливості використовують іноземні фахівці, дізнавався мій колега Сергій Лисюк.
Лікування пацієнтів з травматичними ампутаціями кінцівок особливо актуальне у прифронтових регіонах, яким є і Миколаївщина. У місті та області необхідно розвивати якісне надання послуги протезування. Миколаївська міська рада хоче на постійній основі залучати до цього процесу не лише іноземних благодійників, але й підприємців.
Сьогодні ви знаєте, що в Миколаєві, ну, якби через військовий стан, через близькість до лінії фронту, на сьогодні немає такого розвитку бізнесу. І ми, в принципі, запрошуємо всіх наших партнерів іноземних не тільки долучатись до роботи в Миколаєві в якості донорів, спонсорів, меценатів, а також і якісь розвивати бізнес-проекти. І сьогодні от у нас є такий приклад, можливість зробити Таке підприємство з іноземними інвестиціями в Миколаєві.
До однієї з лікарень Миколаєва завітали представники німецької компанії «Хорус». Вона спеціалізується на виготовленні протезів для нижніх кінцівок. У своїй роботі фахівці використовують сучасні технології на основі штучного інтелекту. Перемовини щодо можливої співпраці з іноземною компанією тривали з квітня.
В липні цього року Миколаїв знову зарекомендував себе позитивно як місце, яке має дуже активну антикорупційну політику. І це стало вирішальним фактором для цієї берлінської компанії приїхати сюди та обговорити можливість бізнес-співпраці, розбудови свого бізнесу в Миколаєві. Це унікальна технологія, яка дозволяє виробити протез за дев'яносто-сто двадцять хвилин. Аналогів на ринку немає. І вони виготовляють протези, які ідеально пасують під кінцівки пацієнтів.
Співробітники «Хорусу» впродовж дня безкоштовно виготовили штучні кінцівки для дев'яти пацієнтів. Зробили це у своїй мобільній лабораторії. Крім того, німецькі фахівці надалі навчатимуть місцевих медиків, оскільки на території лікарні планують відкрити сучасний центр протезування.
Сьогодні отримати в місті Миколаєві цілий такий комплекс послуг, починаючи від протезування, реабілітації, лікування соматичних захворювань в одному місці, це дуже таке велике буде позитив для наших пацієнтів, яким не треба буде нікуди їздити для того, щоб підганяти їхні протези до тих змін, які відбуваються в їхніх кінцівках.
Сергій Осюк, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Нагадуємо уподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт Т Р К Март Т В. Служба безпеки затримала ще одного інформатора Ф С Б, який коригував повітряні удари країни-агресора по Миколаївщині. Ним виявився п'ятдесятитрирічний місцевий будівельник. За його координатами окупанти готували комбіновану атаку на Миколаїв із використанням дронів «Камікадзе» та крилатих ракет. Основними цілями ворога були місця зосередження особового складу та бойової техніки захисників. Ворожий агент об'їжджав територію обласного центру та прилеглу місцевість, де відслідковував геолокації сил оборони. Одночасно він намагався випитувати інформацію про Зе Ес У у миколаївців, яким виконував замовлення на ремонтні роботи. Наразі зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує до дванадцяти років тюрми. Корупція на Південноукраїнській атомній електростанції. Національне антикорупційне бюро та спеціалізована антикорупційна прокуратура скерували до суду справу за обвинуваченням чотирьох осіб, причетних до розкрадання більше дванадцяти мільйонів гривень на цьому стратегічному підприємстві. Як встановило слідство, начальник управління виробничо-технічної комплектації атомної станції сприяв перемозі двох компаній у торгах із закупівлі систем промислового кондиціонування, які проводило підприємство.
Обладнання поставили за завищеними цінами, спричинивши вказані збитки. Причетними до розкрадання коштів правоохоронці також вважають керівників компаній, які були задіяні в оборудці. Стаття Карного кодексу, за якою їм висунуто обвинувачення, передбачає від чотирьох до дванадцяти років позбавлення волі та низку інших обмежень. Два тижні відпочинку в горах. тридцять дев'ять юних мешканців Заводського району вирушили до табору на Закарпатті. Діти належать до соціально вразливих категорій. Реалізовується програма оздоровлення за кошти міського бюджету. Докладніше про відпочинок хлопців та дівчат дивіться у наступному матеріалі.
Мені дуже класно в таборах і взагалі подобається там. Очікую нових знайомств і веселощів.
У Миколаєві триває реалізація програми оздоровлення дітей та підлітків за рахунок міського бюджету. Наразі тридцять дев'ять юних мешканців Заводського району віком від семи до сімнадцяти років вирушили на відпочинок до гірського табору на Закарпатті. Усі вони з соціально вразливих категорій.
Це діти з багатодітних сімей, з малозабезпечених, діти, які мають статус внутрішньопереміщених осіб, діти учасників бойових дій. Є, на жаль, є і діти, батьки яких загинули під час виконання бойових дій, діти-сироти, діти під опікою. Ну, загалом діти, які потребують особливої уваги та підтримки. Дітям всім подобається, вони всі задоволені, відпочивають, просяться іще.
Відпочинок юних миколаївців триватиме два тижні. Закарпатський табір приймає вже другу зміну дітлахів з міста.
Ми являємось багатодітною родиною, так як різні програми проводить заводська адміністрація, такі як подарунки для дітей на новорічні свята, День Святого Миколая. А саме чудове – це літнє оздоровлення для дітей. Раніше було на морі, зараз в Карпатах. Дітям дуже подобається. У мене їх троє, старша вже їде не перший раз, молодші їдуть другий раз тільки.
Це не останній заїзд миколаївських хлопців та дівчат до табору у поточному році. Третю зміну планують відправити на відпочинок у середині серпня.
Ми дуже раді, що діти мають можливість відпочити, насолодитися свіжим повітрям, мати якийсь соціум, спілкування, оточення, знайти нових друзів, адже вони, самі знаєте, на Миколаївщині дуже обділені цим, і вони дуже радіють новим знайомствам, відпочинку, новим друзям. Це дуже круто, і ми дуже раді, що можемо хоч якось бути причетними до того, щоб дітям надати таку можливість.
Сергій Лисюк, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Наостанок про погоду у четвер, восьмого серпня. Синоптики обіцяють миколаївцям сонячний та спекотний день. Без опадів. Температура коливатиметься від плюс вісімнадцяти до плюс тридцяти двох градусів за Цельсієм. Вітер помірний, переважно північний. Вологість повітря у середньому складатиме близько п'ятдесяти відсотків. Ми раді, що ви зараз з Мартом. Не перемикайтеся, адже тут ми завжди говоримо про найважливіші теми для Миколаєва та всієї Миколаївщини.
Для наших глядачів в Ютубі традиційно нагадуємо лайкнути і поширити це відео. Не забувайте поділитися своєю думкою про сьогоднішні новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт Т Р К Март Т В. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради нашого успіху.